Добрий день, малята! Дітки, зовсім скоро до нас прийде свято День Соборності України. Ми вже колись із вами говорили про це свято, ми з вами робили листівку навіть до цього свята, але сьогодні я хочу з вами повторити, нагадати. Можливо, хтось не знав, дізнається, що ж це за свято День Соборності, що він означає і для чого ми його із вами визначаємо саме двадцять другого січня кожного нашого року ми визначаємо це свято День Соборності. Зараз я вам пропоную трішечки прослухати про це свято.
Що ж це за свято День Соборності України? А це свято, яке відзначається щороку двадцять другого січня. Ця дата має велике історичне значення для України, адже саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт Злуки об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, тобто західних та східних земель. День Соборності є символом єдності та незалежності України. Це важливе національне свято, яке нагадує про прагнення українського народу до свободи, єдності та суверенітету. В цей день по всій країні проходять урочисті заходи, церемонії, покладання квітів до пам'ятників, а також численні культурні та освітні події. Сьогодні День Соборності є нагадуванням про важливість збереження національної єдності та підтримки незалежності України в сучасних наших умовах.
Малята, ось тепер хтось із вас знає, хтось дізнався, хтось повторив, що ж це за свято День Соборності, що він означає. Малята, так, якщо коротко, то це поєднання, з'єднання наших земель Заходу та Сходу. І вони стали цілісними-цілісними, і тепер має назву вже Україна. Так, малята, ось тепер ми з вами вже цілі-цілі. Малята, ось і є це свято в нас День Соборності, і відзначається він двадцять другого січня. Сьогодні я вам пропоную зробити дуже таку знакову листівку для цього свята і до цього свята. Ми з вами зараз зробимо пальчикову гімнастику і будемо приступати до роботи.
Повторюйте рухи за мною. Ми в небі народилися, сніжиночки малі, а нині ми спустилися до рідної землі. Веселими грайливими літаєм навкруги і стелем білим килим на поле, на луги.
Ну що, малята, давайте будемо приступати до роботи. Ось така гарна листівка в нас із вами вийде. Для роботи нам знадобиться вирізане сердечко, фарба двох кольорів, синього і жовтого, пензлик і водичка із водою. Все, малята, більше нам нічого не потрібно. Будемо приступати до роботи. Я перевертаю наше ось так сердечко. І, малята, ми, як вже зрозуміли, так будемо робити відбитки наших долоньок. Тому я беру свою долоньку, беру пензлика і зараз буду розфарбовувати долоньку спочатку, малята, жовтого кольору. Тому я набираю фарбу жовтого кольору і розфарбовую свою долоньку. Вам будуть допомагати батьки, можливо, хтось вміє сам розфарбовувати собі долоньку, то можете самі її розфарбовувати. Ось так усю нашу ручку і пальчики наші. Ми дуже добре, дітки, обов'язково треба, щоб в нас була фарба. Тобто, якомога більше ви її ось так наносите, щоб вона в нас була тут мокріша наша ось так ручка. Бачите, як я багато наношу, щоб в нас була гарніша наша листівочка, наше серденько, яке ми з вами будемо зараз відбивати нашою долонькою. Бачите? Ось так дуже-дуже-дуже добре. Все, я змиваю пензлика. Бачите? Ось така гарна долонька. Все, і відставляю. Тепер, малятка, я тримаю іншою рукою сердечко і беру ось так і добре притискаю ручку. Все. І, малята, обережно тримаю і підіймаю. Все. Далі я йду мити руку. Так, малята, я ручку відмила, тепер будемо розфарбовувати цю нашу долоньку. Ця долонька в нас буде синього кольору. Я беру пензлика, знову ж таки, макаю у фарбу і розфарбовую тепер цю нашу ручку. Дітки, також, якщо ви вмієте лівою <laughs> ручкою, то ви собі ось так обережненько розфарбовуєте праву нашу ручку у синій колір. Ви можете взяти і блакитний колір, в кого які є фарби. Знову ж таки, ось так дуже добре профарбовуємо як можна більше фарби, аби вона в нас залишилася на нашій листівці, на нашому серденьку. Ось так. Багато не шкодуємо. Так.
Ось, зараз ще. Ось так. Так, все, дітки, досить. Я змиваю з пензлика синю фарбу. Так, відставляю. І, малята, тепер подивіться, я буду заходити на жовту ручку. Я буду прямо на неї класти ось цю нашу блакитну ручку. І накладаю, дивіться, ось так. І притискаю добре. Ось так. Малятка, тепер я тримаю і підіймаю. І я йду мити руку знову. Ну що, малята, ось така листівка вийшла у мене. Як бачите, це, ну, дійсно свято Дня Соборності, бо, бачите, наші ручки ось тут поєдналися. Наш синій колір та жовтий колір, вони у нас отут у серединці поєдналися. Так ми, малята, із вами також і поєдналися, наш захід та схід, і тому ми визначаємо, відзначаємо це свято День Соборності. Малята, я вам пропоную зробити також ось таку листівку. Вона дуже проста. Ви можете її комусь потім подарувати, якщо забажаєте, можете залишити в себе. Малята, я чекаю на фото ваших робіт і кажу вам до побачення і до нових зустрічей, малята. Бувайте!